Наш флагманський продукт гор. Хочу трошки розповісти про наші покращення. Демонстрували безпосередньо льотні характеристики, показали, зарелізили нову катапульту. Вона стала вдвічі легша, майже вдвічі коротша, і що дозволяє пілотам набагато ефективніше експлуатувати комплекс, тому що менше потрібно часу і зусиль для того, щоб винести її в поле, поставити та запустити борт. Це одне з таких останніх покращень, яке ми зарелізили. Друге покращення, яке ми зарелізили, це програмне забезпечення власного виробництва. Це програмне забезпечення називається Atlas. Воно створено для керування камерною системою, що в свою чергу дозволяє більш ефективно експлуатувати дану систему, тому що до цього ми використовували доступні рішення від виробників камерних систем, але вони були не сильно кастомізовані, що зменшувало, скажімо, юзер-френдліність цього продукту. Тобто пілотам було набагато важче його експлуатувати, дуже багато зайвих функцій. Тому ми зробили власне, прибрали все зайве. Це виводиться основна інформація щодо пресетів камери, там дивись прямо, можна керувати зумом, можна обрізати відео прямо в софті, можна бачити заряд батареї, час в польоті, випустити камеру, сховати камеру. Ось, тобто основні функції, які потрібні для керування камерою. Його можна інтегрувати в інші рішення. Ми навіть надали вже тестово одному виробнику, навіть не так, не виробнику, а підрозділу, який використовує там свій власний безпілотник, і вони зараз його тестують. Найближчим часом буде реліз збільшення часу в польоті. Зараз активно тестуємо нові батареї збільшеної ємності, і це дозволить йому літати розрахунково поки що 6-7 годин, але зараз протестуємо вже потім, коли будемо випускати його в люди, будемо декларувати точні цифри.
А дальність яка зараз польоту?
До 100 кілометрів. Тобто це засіб оперативно-тактичного рівня, в принципі, цього достатньо для того, щоб закрити саме цю ділянку розвідкою в режимі реального часу. Основний сценарій застосування даного комплексу – це коригування артилерії, розвідка, ціленаведення, а також він може виступати ретранслятором для ударних засобів, а також НРК.
Зараз йдеться про те, що росіяни нарощують свої спроможності по тому, щоб збивати наші дрони. Якось шукаєте рішення для протидії?
Звісно, ми працюємо в цьому напрямку. Є декілька треків, які ми зараз активно тестуємо власними підрозділами, ну, мається на увазі співробітниками компанії, та передаємо ці рішення на фронт для того, щоб їх протестували. І те рішення, яке надасть найбільшу ефективність, надалі буде проваджено в серію.